Всім привіт! Мене звати Наталія, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зняти тег, який придумала Юля Творчий Куточок. Тег називається «Не як у всіх». Ну, як ви вже зрозуміли, я буду вишивати, тому що марафет не наводила, <laughs> ну і якось нема настрою показувати своє обличчя поки що, там подивимось. Тож хочу відповісти на цей тег. Так, питання я не читала, я тільки дивилася, як Юля відповідала. В принципі, зараз не дуже мало, багато часу ще подивитися, як дівчатка відповідали. Не бачила я, якщо чесно, тому давайте розпочнемо. Тут небагато питань, вісім, вісім питань. І перше, як ви ставитесь до того, що вишивальниці часто відшивають одні і ті ж рукодільні хіти? Наприклад, вікторіанський шарм, різдвяне село, калиновий розпис тощо. Як я ставлюсь? Цілком нормально, по-перше, якщо б ми не бачили відшивів тих робот, ми би собі не могли навіть уявити, як воно буде, тому що не у всіх людей розвинуте відчуття як фантазій. Це я знаю по своїй, по своїй роботі, тому що я, от, наприклад, знаю, як буде той чи інший дизайн виглядати на нігтях, так? А людина інша, вона, ну, поки я їй цього от саме не покажу, вона не сприймає то, що я їй пропоную. От тому ми бачимо відшив, ми знаємо, як це що буде виглядати, в принципі, і на це якось там орієнтуємось, тому, ну, звичайно, це норма. Плюс, як не крути, це виробники. А виробники, ну, вони ж роблять якусь партію, серію, так, випускають даних наборів. Ну, це нормально, я вважаю, ми ж користуємось <laughs> там, я не знаю, футболками, мабуть, з одним принтом, і вона нам не набридає, в принципі, так, ну це так, якщо для приміру. Тому, в принципі, в мене є різдвяне село, після мого відшиву я знаю, що дуже багато також захотіли його собі придбати. Метелики, от які я тільки от вишивала нещодавно, також вони захопили багато сердець, тому що, по-перше, вони були відшиті на прозорому акрилі, це вже щось незвичне. Це як варіант, ну, запропонований, тому що ти ж можеш їх просто вишити на тому, що є в наборі, а от як я вишила на акрилі, це вже щось інше, воно дивиться по-іншому, можливо, хтось оформить по-іншому, і там в стандартному варіанті воно тобі не подобається, а коли ти бачиш щось таке незвичне, ти закохуєшся і хочеш мати собі точно таке ж. Тому це, ну, навпаки, добре, я вважаю. Так, давайте до іншого питаннячка. Чи передумаєте купляти і вишивати популярний дизайн, тому що розумієте, що це саме той процес у багатьох? Ні, ні. Якщо він мені сподобається, я буду купувати його однозначно. Можливо, я його не буду спочатку вишивати, коли там велика хвиля цього натхнення, так, і всі його вишивають. От трошки забудуть, та й я рідко вишиваю набори, коли от тільки но куплю. Мене гріє думка, що він вже в мене є. Мені це приємно, що, не дай Боже, там з, ну, з випуску його там знімуть, да, і що я буду робити, де я його буду шукати. Ні, це зовсім норма. Он, якщо взяти також ті старовинні наборчики, які у нас дівчата вишивають, шукають від Dimensions, старої gold комплектації. Ну, я за такими не ганяюся, але є дійсно поціновувачі таких наборів, наприклад. Так. Подарунок рукодільній подрузі. Оберете хітовий і зараз модний дизайн, чи навпаки щось із того, що ніхто, напевно, не бачив і не знає чому. Так, ну, по-перше, я буду стовідсотково дивитися на те, що любить моя подруга, кольорові вподобання, вподобання в тематиці, а то, що воно дуже нове чи дуже старе, це, я думаю, вже не принципово. Саме головне, щоб це була саме тематика того, ну, от, наприклад, там кольорової, так, схеми, бо я знаю дівчат, які не дуже люблять вишивати синій колір, вони стопоряться на ньому. Це я за, як воно називається, я вже забула. Dimensions, Gold Collection, полярне, полярне сяйво, так, назвемо його так. Там дуже багато синього кольору, і всім дівчаткам він дуже подобається, але із-за того, що там дуже багато того синього, всі його бояться, що він набридне. Так само і за дубовий гай, ну, це по факту зелений та коричневий у різних його відтінках. Також багато коментарів я отримувала, що неймовірний дизайн, дуже класно. Він, в принципі, легкий, так, бо крім хреста там нічого немає. Але зелений колір людей зупиняє, тому що вони бояться, що це одним зеленим, зеленим, зеленим і, типу, ну, набридне, не знаю. А там старий чи новий, головне, щоб моїй подрузі він, цей сюжет подобалось. Або яка, ну, новинка.
В принципі, вийде, якщо це прям хіт-хіт, можливо, я куплю і новинку, щоб з пилу жару воно було у неї. Це все залежить, я думаю, від ситуації і побажань моєї подруги, тому що, зокрема, ми обмінюємося якимись віш-листами, або у переписці ми згадуємо, що хотіли би мати той або інший набір, і якось від цього ми вже відштовхуємося. Так, що тут я вже шию? Три, а, четверте, четверте питання. На вашу думку, який з виробників випускає зараз найбільше дизайнів, наборів, які стають саме хітами в Україні? Ну, на мою думку, це Лукас, мабуть, тому що вони стільки вистрілюють, а ні. Ні. Ну, Лукас то так, тому що дуже багато е, великих робіт я дуже бачу у себе в стрічці. Це по-перше. По-друге, Лелітка. Це наш український виробник, і його ну, дуже зараз багато, тому що всі зараз вишивають вишиванки, рушнички, тому Лелітка, мабуть, на першому місці для мене буде. На другому, мабуть, Лукас. О, можливо, ще Little Stitch, я думаю, тому що також багато наборів і рушникових, і якихось невеличких робіт. Дівчатка працюють. І також Ульянку хочу Яковлєву відмітити, тому що її оці будиночки, її дівчатка, це ж якісь солодкі цукерочки, які просто, ну, розлітаються, як на мою думку, як гарячі пирожки, тому що як тільки вони виходять, одразу, одразу весь інтернет в цих фото. От нещодавно була новиночка з новим будиночком, і я вже дивлюсь, що його не те, що вже порозкупляли, його вже вишили давним-давно. Тому пускаємо слюньки і дивимось на цю всю красу. Ось, в принципі, не знаю, ще казали за хитру синицю, я від них нічого не вишивала. Мені не подобаються, не дуже подобаються розробки, не моя тематика просто-навсього. Я не люблю такі більш якісь кумедні, я люблю більш реалістичні, тому кожному своє, це ж таке діло. А, а от Лелітка, на мою думку, це просто топ, хіт, і це є, було і буде. Це таке, що треба. Так, далі. П'яте питання. Найкрутіший, на вашу думку, український виробник на сьогодні один. Лелітка. Лелітка, тому що, по-перше, український виробник, по-друге, це традиційна вишивка, це наше традиційне Як це сказати, я забула слово. Ну, коротше, це від наших предків, це наше наслідство. Ну, перекладіть самі, бо я зараз не в тих думках. Це наша спадщина, о, згадала. І тому це саме те, що будуть розкуповувати. Зараз всі, я ж кажу, шукають якісь гарні схеми для вишиванок. Ну, як ви бачите, що я зараз вишиваю? Я вишиваю лелітку. Плюс вони зараз там із хандангером, із якими тільки, із стібочками, от під різний смак, під різний стиль вони роблять неймовірну красу. Тому саме лелітка номер один, на мою думку. Так. Задумайтесь добренько, чого із знаменитих дизайнів, як у всіх, у вас в запасах нема і не буде. Чому? Shepherd's Bush, тому що занадто дорого. Я розумію, що якщо ти там живеш в Канаді чи в Америці, вони там стоять копійки, і багато з людей не розуміють тої самої вартості. Ну, чесно кажучи, окей, там іде повна комплектація, там іде тканина, шовкові нитки, але це не коштує, як на мене, три з половиною тисячі. Ну, я вважаю, що це забагато за один день роботи. Я таку суму не буду ніколи платити, якщо воно не попаде до мене саме у руки. Да, безпосередньо, там є неймовірні дизайни, мені там е, Катя Magic Stitch вишивала. Ну, там один такий дизайн був з вівцями, палеточка, ну, вона мені неймовірно сподобалась, вона дуже класна, але я розумію, скільки цей набір буде коштувати у нас. Боже, ну, ну воно того не коштує, як на мене. Це саме моя думка, так що не ображайтесь. Є гарні дизайни, я ж не сперечаюсь, але просто ну, там вишивати, вибачте, отак от. Я люблю Jasmine, там, в принципі, також вишивати не так багато. Ну, я за нього віддам там тисячу, а не три з половиною. Ну, це приміру, це припустимо, припустимо, да? І там ще можу щось десь замінити, а там я не знаю, якби. Ну, коротше, якось так. І ще, мабуть, мені не дуже до вподоби зараз такі прям старючі семплери, такі вінтажні, де просто примітиви. Це, як на мене, зручно вишивати, коли ти не хочеш особливо там думати за схему. Ну, я краще куплю вишиванку, де такий же самий примітив, але це буде е, така річ, яку я буду ще носити. А то, куди вішати, я не знаю. Воно, як на мене, трохи не сучасне. Є Rosewood Manor, який мені дуже подобається, але також я от купила один набір, і я його бачу саме в подушці.
Не знаю, як я буду його прати, я це ще не вирішила, але от, як на мене, це подушка. Звичайно, дівчата ж там оформлюють в картини якісь, тому що там нитки ручного фарбування, там все так гарно, все так чудово. Ну, в моїй уяві це подушка, от і все. Е, в принципі, так. Ну, і, звичайно ж, рашинських дизайнів у мене не буде ніколи. Все, не хочу я. Е, навіть не дивлюся в ту сторону, цього в мене не буде. Що там у нас ще? Сьоме питання. Розкажіть, який має бути дизайн, щоб він був у всіх запасах, став хітом, бажаним, відомим, найкрутіше і часто вишиваним. Так. Я думаю, якщо взяти якогось виробника такого масового, то мас... то що ж таке, мабуть, все ж таки пейзажі, тому що багато хто з нас вишиває по картинам якихось знаменитих художників. Загалом це пейзажні роботи, такі як велич природи, дубовий гай, от таке все, таке щось цікавеньке. Також вишиванки, ну, це хіт просто. А якщо це все гарно підібрано, от як робить Лілітка, що ти купив собі набор, і ти не думкою гадаєш, не лазиш ніде, де там тобі придбати ту тканину, де там тобі ті, ті ниточки, а це ж все треба підібрати. Ні, вони тобі дали набор на ваші розміри там, і все. І сідай, от вишивай і роби красу. Оце хіт. І головне, щоб це, ну, це більш до дизайну таке питання, да? Не знаю, мені здається, це або тематика якась, от якщо це там, нехай буде Великдень, який у нас зараз, так? Якщо це буде вдалий рушничок якийсь гарний, або якщо якась прикраса там до столу, або там салфетка до яєчок, там, або ще щось. От щось таке тематичне, яке, от, наприклад, різдвяник, так, під Різдво всі дуже захотіли його вишити, тому що це таке тематичне, ти його поставив, прикрасив хату. Ну, щось таке, мені здається. Так, бонус, бонусне питання. Який, на вашу думку, суперхітовий сюжет, дизайн мені треба в колекцію? Ой-ой-ой-ой-ой. Мені треба все. Все. І хітове, і не хітове. Ну, зокрема, я намагаюсь, Намагаюсь, мабуть, щось більш традиційне. Дуже мені хочеться мати всі сорочки, всі е, рушнички від Лелітки. От це прям такі хіти. В мене ніяк руки до цього не дійдуть, але б дуже хотілося. І також Dimensions. От дизайни є від Діма, які просто кохання в саме сердечко. Вони є у всіх, всі вишивали по триста п'ятдесят раз, але це просто неймовірна класика. Ти знаєш, що ти візьмеш наборчик, ти кайфанеш від тих всіх матеріалів, які там є, від схеми, яка хоч є в тебе перенабір, хоч нема, ти будеш просто неймовірно насолоджуватися цією роботою. Якби, от як тут, ви бачите, в мене схеми немає, я вишиваю чисто от по пам'яті. Я кайфую із-за того, що мені не треба з цією роботою ні тарабанити буклет, мені не треба, що мені треба? Мені треба ось нитки, нитковдягач, бо я в три нитки вишиваю, і ножиці. Все. Все. І йди на всі чотири сторони, хоч в саду вишивай, хоч я не знаю де. Мені нічого не потрібно. Ось це мій кайф. А коли мені ще потрібно триста п'ятдесят там якихось, я не знаю, бубликів, картонок, коробок за собою тягати, ну, мені це не дуже подобається. Або от дім я вишиваю, звичайно, на станочку, і станок за собою тягати, ну, таке собі задоволення, якщо чесно. Тому от щось таке, щоб воно було і простеньке, і хітове. Це, як на мене, вишиванка. Так, ну, на цьому ТЕГ у нас закінчується. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати мої відповіді. А, ну, естафету нікому не буду передавати, тому що хто захоче, той сам а, запише, та ми з задоволенням послухаємо. На цьому все. Була рада вас бачити. На все добре. Бувайте!